Товариство, чи відомо вам, що Головне управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі досі існує і розташовано на неокупованій частині території України? Так, воно дійсно існує, і зараз я розповім вам про його видатні досягнення.
Слідчі Державного бюро розслідувань висунули дві підозри у вимаганні та викраденні людей начальнику відділу превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі Марлену Алімджанову. Алімджанова вбачають ватажком угрупованні так званих перевертнів у погонах, на рахунку якого щонайменше три випадки незаконного позбавлення волі осіб, а також здирництво в останніх значних сум коштів. Угруповання почало активно діяти восени поточного року, а інкриміновані йому епізоди відбулися на тлі стрімкого обвалу ринку криптовалют. Відомо, що на першу жертву Алімджанов з трьома спільниками влаштували засідку на столичному Печерську ввечері 16 жовтня. Вони перехопили його дорогою додому, представились співробітниками СБУ, примусили зайти до ресторану «Траторія номер 5», де висунули претензії в шахрайстві та вимогу повернення боргу. Вони змусили жертву номер 1 віддати 6 тисяч доларів, написати зізнання у дотичності до афер та визнати фінансові зобов'язання на суму 5 мільйонів гривень. Так само під виглядом СБУшників завітали до другого клієнта. За аналогічним сценарієм, під погрозами притягнення до кримінальної відповідальності за державну зраду та шахрайство його змусили написати боргову розписку на 5 мільйонів доларів. Жертву номер 3 кримські копи перестріли на підземному паркінгу ТРЦ «Гулівер» того ж дня. За відпрацьованою схемою потерпілого змусили віддати наявну готівку 28 тисяч доларів, написати розписку про визнання боргів на загальну суму в 7 мільйонів, а згодом привезли до його будинку в селищі Козин, де поліціянти додатково розжилися ще на 2 мільйони доларів. Затримали банду поліцаїв 5 листопада.
7 листопада Шевченківський райсуд застосував відповідні запобіжні заходи до всіх фігурантів.
Друзі, ми реально навіть не усвідомлюємо, який треш відбувається в МВС. Як ви розумієте, те, про що ми з вами дізнаємося, це навіть не верхівка айсбергу, це окрема крижинка на його схилах. Це навіть відсотком назвати не можна. Хочу нагадати вам, що з 11 тисяч міліціонерів, які станом на 14 рік проходили службу в Криму, вийшли з нього менше ніж 1%, тобто біля 100. Всі інші перейшли на бік ворога. І що ж ми бачимо? Криму немає, але є кримський главк, в якому ці персонажі дуже непогано влаштувалися. Отримують зарплати, мають зброю, транспорт, все це нашим коштом і займаються рейдерством та здирництвом космічних сум з криптанів. Зверніть увагу, вони не поспішають до лав Сил оборони України, щоб наблизити звільнення території, якою вони, власне, і повинні опікуватись. В них є справи важливіші. Тож ніби все під контролем. Банду поліцаїв, яка грабувала криптотрейдерів, затримали, але чомусь, як в тому анекдоті, ложечки знайшлися, а осад залишився.